Друзі, я всіх вітаю. У нас перший сніг. Там моя собачка гуляє. Дивіться, ще хурма на дереві. Не всю зібрали. Високо просто не достаємо. Не знаю, видно вам чи ні, але сніг іще йде. Красота. І собачки нравится. Бігає і радується. Мокрий сніг. Сховався. Награвся, побіг. Ось такий сніжок випав первим, перший в цьому році. Я розумію, що він розтане, але красиво.